Вітаю вас на каналі, з вами Діма, і сьогодні ми з вами граємо в Гренні. Як ви могли вже побачити, це не проста Гренні, як ми знаємо, це у нас нова Гренні, яку всі багато вже проходили, всі багато вже знімали. Granny Escape Together. Як ми можемо вже побачити, в нас стоїть дуже красива бабулька, вона просто зробила ремонт і нафарбувалася. Натискаємо Play. Надзвичайно, мультиплеєр нам недоступний, бо тому що мені немає з ким пограти. Не суть. Easy. І починаємо. Давайте подивимось з вами інтро, яке тут є. Так, ну інтро у нас починається як в першій бабці, тільки у нас вже справжній ліс, а не ліс, де видно карту. Га? Ой. Ну, бабка танцюристка в нас просто. А ззаді Слендеріна. Ой, да, все. А чого вона так не може в своєму будинку телепортнутися? Щось не по канону. Ой, привіт. А листочки такі хороші. Гербарій, напевно, бабусі збирає. Слиш, бабка. Ой. А чо ти так? От сліпошара. Ладно. Так, ну підвал у нас як підвал. Ой. Так, на контрол присідати. Записка в нас. Ну, напевно, з першої частини дивитись ми не будемо. А як викинути? А як викинути предмет? Так, бабка. Іди на сюди. Бабка у нас видає дуже дивні звуки. Ну, о, частинка бабки є. Серйозно? Ну, да. Напевно, вона з'їла брокколі і через це у неї таке. О, привіт, бабка. І що? О, привіт. Ти ж повзати, надіюсь, не вмієш? Ладно, вона стала взагалі тупою. Так, ну тут у нас все по стандарту. Ой, а хто це? Собака? Ти нормальна? Ой. А що я зробив? Ой, а хто це?
Ой. Бабка, давай, приходь сюди. Клуша стара. О, о! Ну що, по пенсію прийшла, пенсії немає. Хо-хо-хо. А я пенсію твою украв. Ой, ти так краще не сідай. Так, ну поки ця чухча буде... Для чого нам скотч? Ну, не знаю, подивимось. Так, ну тут телевізор у нас. Вмикнути ми його, звичайно, не можемо, бо бабуся нас не любить телебачення, вона просто не довіряє йому. Так, тут у нас... А, тут гвинтами закручено. Ну, добре. Слиш, бабка, де ти є? О, бабка, привіт. Давай телек подивимось. Нет? Подстава. О, машина! Та це із ремейку виходить? Так, що тут треба зробити? Давайте я зроблю. Бабуль. Так, ну каркейт, ясно. О, привіт. Так а чого ти не з цієї сторони обходиш, а з тої сторони? Це ж нелогічно. Ладно, вона якась тупа. Бабка би оригінальна би взяла би за мною би бігла і бігла, а тут... Ой-ой! Ладно, зате ми дізналися, що не потрібно викабелюватись. Ні, обійти ніяк ми не можемо. Я дурненький трішечки. От тобі по, от тобі чисто по, да? На мене. Я тут, кошолка. Давай, давай. А це норм? А це норма? Давай, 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 шуруй, шуруй. Така. Ладно, розуму в неї небагато. Раз, два, три, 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 чотири. Папа. Так, ну м'ясо, напевно, треба собаці дати. Логічно, так?
Собака мені із якоїсь гри нагадує, от дуже близька. Ой-ой-ой, ти що? А він сюди може залізти? Ну, напевно, так. На що ти там знайшла? Карга стара. Де ти є? Пенсія тут. Пенсія тут. Наконец-то. Ти така ж сліпа? Як бабка. Іноді буває. Блін, а тепер треба нам знову в підвал. Ой. Ну не треба ж так. Мені цікаво, де ми м'ясо залишили. Бабка, ти вже його з'їла? Ну не так же ж різко. Що, не можна так? Та не двері, куди ти йдеш? Придурок. Так, ти мені хоча б накрила би стіл. Ой, капкани поставила свої. На кому ти треба? Ой, ой, ой. Так неочікувано. Пішли сюди. Ну, м'ясо я тобі дав. Скотина. А це засранець. Ладно, це не тобі м'ясо. Це, напевно, паучку все-таки. Ой, ой, а ти чо тут? Тьоть. Ну ти чого тут? Так що в тебе тут в шкафчиках? Ти нормально? Та ти ж до цього не мала розуму, а тут уже ти прокачалася чи що? Так. Так. Ну, а чо не можна голосніше було? Ну, хаммер. Прикольно. Ну, що ти така сліпа? І тупа. Отак от. Ходила, ходила, а потім така, а куди я йшла? Вообще по на мене, да? Я понял. О, ти чого ззаді підкрадаєшся? Іди готов свої оці пирожки. Що ти там готовиш?
Єсть. Так, ну більше він нам не потрібен. Я тут, давай, кошолка. І просто пофіг. Пішли наверх. Все рівно вона за мною не піде. Вона думати вміє через 100 років так точно, якщо не 200. Єсть. А, от для чого нам був цей скотч. Так, ну окей. Тут більше нічого немає. О, а я ці двері не зразу замітив. Жалко, що ми не можемо перепригнути. І під стіл залізти теж. Так, а тут нічого немає. А для чого нам це все? Ха? О, тут двері є, а я щось і не зразу побачила. А чо так? Це сюди нам треба м'ясо, да? Блін. А, я так думаю. Так, ну ти не підеш? Ні, ти підеш. Кошолка, я тут. О, дура. Давай, давай. Я тут, давай. Ну шевели своїми мізками хоч трішки. Bye-bye. Ну, скотч я не знаю, де знайти. Ой, де ти є? Ну, люстро то для чого? А, напевно, тут десь скотч має бути. Розглянемо. Ладно, з неї не подивишся. Ладно, давайте здамося. Привіт! Подивимось кінцівку, яка тут у нас є. І, можливо, в наступних серіях ми її пройдемо. Ой, ну дякую, зато подихав свіжим повітрям. Це дуже хороша кінцівка. Я подихаю свіжим повітрям і буде все найкраще для бабусі. Game over. Ось така гра, якщо вона вам сподобалась, пишіть в коментарях, чи мені проходити її, чи ні. Вподобайку ставте. І Напишіть, яка вона красива, а то вона мене вже трошки бісить. І всім па-па!